Вже кілька місяців у нашому місті працює реабілітаційний центр «Recovery». Там у буквальному сенсі ставлять на ноги наших військових після важких поранень. Такий заклад є поки що у Дніпрі та Одесі. Національний проєкт створений родиною Віктора та Олени Пінчуків. Сьогодні в нашу студію ми запросили керівницю міської лікарні. Пані Наталію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, центр будували саме на базі вашої лікарні, вашого медичного закладу. Чи справді такого обладнання більше немає в жодному лікувальному центрі? І чому саме на базі вашої лікарні його зробили?
Так, на базі нашої лікарні на початку дві тисячі двадцять другого року було створено відділення фізичної реабілітаційної медицини. Це було невелике відділення, яке підписало контракт з Національною службою здоров'я України. У дві тисячі двадцять першому році ми відбудували першу чергу відділення. На початку війни ми зрозуміли, що ці площі для нас досить малі, і ми продовжили будівництво. А от влітку дві тисячі двадцять другого року до нас завітали гості із фонду Віктора та Олени Пінчуків і плідно з нами працювали. Ми підписали меморандум. Це був меморандум трьохсторонній між Департаментом охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, фондом Віктора і Олени Пінчуків «Recovery» і нашою лікарнею, і розпочали будівництво. І от будівництво у нас розпочалося в грудні дві тисячі двадцять другого року, а в березні, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року ми вже відкрили центр «Recovery». Центр «Recovery» насправді є унікальним центром. Ми раді тому, що ми перші відкрились із десяти проєктів по Україні. Це не тільки відбудова території і найсучасніше обладнання, це обладнання інноваційне, яке на сьогодні ми маємо перші в Україні. Це такі апарати, як Дієго, Омега, це апарати, які називаються Пабло, на честь великих художників з такими цікавими назвами. Вони відновлюють функції верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, мілкомоторику для військових. Це центр, який працює, надає медичну реабілітаційну допомогу виключно для військових.
У вашому центрі працюють понад сорок спеціалістів. Розкажіть, будь ласка, про міжнародний досвід, який перейняли наші спеціалісти для лікування захисників.
Я вам хочу сказати, ми коли розпочали у двадцятому році, це було чотири працівника центру. Це була лікар фізичної реабілітаційної медицини, наша завідувача Алла Півник, це було ерготерапевт, фізичний терапевт і асистент. Всього команда із чотирьох. На сьогодні це команда понад сорок працівників. Свою команду ми навчили самостійно і за допомогою Дніпропетровського державного медичного університету. На нашій базі працюють кафедри. Ми з дуже маленького центру, ядро цієї команди, збудували велику команду, і середній вік нашої команди – це двадцять сім років. На сьогодні ми навчаємо своїх працівників і навіть під час війни. Наші колеги навчаються в Америці, навчаються у Польщі, в Латвії, На що тому тижні вони були в Латвії, в центр Вайвері, це національний центр реабілітаційний. І наступного тижня поїдуть до Іспанії, до військового госпіталю в Сарагосі. Ми постійно навчаємося і всі моменти організаційні, лікувальні привносимо в наш центр для надання медичної допомоги військовим.
Реабілітація тих, хто ледь не втраті, не втратив на війні найцінніше – це власне життя. Як справляєтесь морально і чи змінилася філософія лікування?
Філософія лікування змінилась вже давно. Чесно, ми її думали ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році відкрити реабілітаційне відділення. Нам вдалося збудувати такий центр, який надає і медичну допомогу військовим, і надає можливість для комфортного працювання наших співробітників. Це у нас є кімнати для працівників, у нас є психологи працюють із пацієнтами в першу чергу, і з колективом. І ми намагаємося свою молоду команду все ж таки вивозити в Європу, навчати їх там. У нас проходять щоденно майже тренінги. К нам приїздить і Всесвітня організація охорони здоров'я, яка проводить тренінги. І ми, окрім праці в центрі, ще багато прикладаємо зусиль для того, щоб команда навчалась за кордоном. І це теж є такого роду і навчання, і психологічна реабілітація для самих працівників.
В вашому унікальному реабілітаційному центрі Recovery буквально повертають військових до життя. Чому так важливо розпочати лікування своєчасно і чому не варто гаяти час?
Не варто гаяти ні, то, ні часу, ні хвилини, ні години, тому що чим раніше ти підійдеш до пацієнта комплексно, мультидисциплінарно, тим його видужання буде більш якісне, тому що це і відновлення сили, і збільшення сили в суглобах при враженнях міновибухових, при враженнях опорно-рухового апарату, це недопущення розвитку контрактур, це при ішемічних інсультах або при акубаротравмах раннє відновлення функції головного мозку. Це дуже важлива робота, яка проводиться. От кожен пацієнт в реабілітаційному центрі, саме в реабілітаційному центрі і в інших відділеннях нашої лікарні, отримує допомогу реабілітолога з перших часів перебування. І пацієнти з враженням нервової системи, і опорно-рухового апарату, і комплексна реабілітація.
Дякую, пані Наталю, за вашу роботу. Дякую, що прийшли, розповіли про такий унікальний центр, де повертають наших хлопців і дівчат до нормального життя, про центр Recovery.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівницею міської лікарні, де працює унікальний реабілітаційний центр Recovery.